У Запоріжжя футболісти Говерли і приїхали, і на гру вийшли, хоча термін видачі боргів вкотре сплив.
Нет, не рассчитались. Значит, сегодня группа игроков получила одну зарплату. Я не привык обманывать, мы с Нестором Ивановичем разговаривали, они получили одну зарплату из того большого количества задолженностей, которые есть. И Нестор Иванович мне пообещал, что, в принципе, в течение 7-10 дней еще несколько зарплат получат. Но только пока получили игроки, обещают, что и с руководством, и со всеми остальными рассчитаются на следующей неделе. Сейчас же идет процесс компенсации денег за прошлый сезон. Ну какой смысл отказываться за длительное время то, что ты заработал на самом деле? Они же не глупые ребят. Если откажутся, ну можно ничего вообще не получить.
Сам матч гравці Говерли розпочали мляво, випустили віч-на-віч Юсова, але Надь врятував. Удар Прийомова неабияк розлютив Грозного. Докори тренера почув Павленко. Це був перший і єдиний момент ужгородців до перерви. Виходом Леонардо Таран додав свіжості у нападі, і це дало результат. Після розіграшу штрафного Юсов перевірив реакцію Надя. Леонардо поборовся за відскок і змусив Люльку забити перший автогол нового сезону. За кілька хвилин після прострілу з флангу Штурко зіштовхнувся з Надем, а Лео підібрав трудовий відскок. 2-0. Говерла запізно почала відіграватися. На останніх хвилинах Шацьких забив свій 123-й м'яч у чемпіонатах України. Таким чином він наздогнав уже екс-одноосібного лідера Реброва. Гол пам'ятний, проте не рятівний. Металург уперше з березня виграв у чемпіонаті. Говерла продовжує чекати. Є інформація, що тепер гравці можуть бойкотувати поєдинок наступного туру.